Нині по всій Україні складають графіки віялових відімкнень. Оприлюднити їх планують наступного тижня. А от харківські енергетики свій список вже оголосили. Примусові відімкнення світла в промисловому центрі почнуться від завтра. Будуть вимикати по районах на чотири або шість годин щодня. В такий спосіб споживання електрики вдасться значно скоротити. Так сподіваються енергетики.
Перелік адрес на сайті Обленерго. З нього харків'яни дізнаються, коли саме вдома не буде світла. Графік відімкнень оприлюднили за день до їх початку. Інтернетом користуються не всі, а оголошень на під'їздах немає. У цьому спальному районі про відімкнення дізнаються від знімальної групи.
Как мы можем к ним подготовиться? Ну, ну как, если электропечка, что подготовишься? Не знаю. Так и будем сидеть без света. Есть свечка у меня, так что насколько она хватит? Если они так быстро горят, эти свечи. А я вообще не Если это вечером отключение, так что свечка на день.
Студенти перспективу готуватися до зимової сесії при свічках сприймають з розумінням.
М, Що робити, не знаю навіть. Але якби та ситуація, яка зараз в країні, то думаю, що більш підтримую я. Пот- Потрібно якось економити. Що моя реакція більш позитивна.
Відімкнення електрики в Харкові цієї зими вже були аварійні через перевищення максимального рівня споживання. У Харківобленерго пояснюють, при віялових відімкненнях райони відсікатимуть від мережі по черзі, тож кожен будинок чи установу позбавлятимуть світла на однакові проміжки часу.
Сюда попадают практически все, ну, разве что какие-то крупные больницы, в которых есть, скажем так, э, операционные, да, роддома, вот. А все остальное, садики, школы, конечно же, попадают. Их очень тяжело вы- выделить в структуре потребления.
Графік відімкнень діятиме щонайменше до першого лютого. Не будуть винятком і новорічні свята. Чи сяятиме вогнями головна ялинка Харкова, наразі невідомо. Принаймні і о десятій вечора тридцять першого грудня центр міста має бути знеструмлений. Микола Піддубний, Олександр Ушаков, Перший національний.